Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео розповім про сімдесят дев'яту версію гри, які зміни, новинки і що ввелося в гру разом з апом до цієї версії. Дещо ви могли помітити, адже версія вже вийшла, а щось буде дещо згодом. Отож, по порядку спробую розповісти і показати, які там в Імперії пазлів зміни. Розпочався виклик врожаю, який вперше минулого року з'явився в грі. Це виклик виключно за самоцвіти, тож не всі зможуть тут поприкликати. Хіба що вдалося трішки підзбирати або купити самоцвіти. Великою мірою це донатна подія, бо навіть якщо вдалося власними зусиллями назбирати на ікс десять, то не факт, що вдасться щось виловити. Хіба пощастить. Далі в гру має ввестися новий вид нагород за прикликання за самоцвіти. Раніше це були герої. Якщо робити виклик ікс десять чи ікс двадцять, як коли, то рандомно прикличеться герой. Тепер ще й можна буде прикликати або інструкторів трьохзіркових п'ять штук, або предмет для переродження. Як на мене, то виглядає досить бідненько, якщо чесно. Ось ви бачите фото пропонованих нагород, а біля них те, що мені дали на беті за ікс двадцять. Ну, не дуже. Звісно, якщо хтось і так робить цих ікс двадцять і ще й матиме пару інструкторів або предмет переродження, то це плюс. Все ж краще, ніж нічого. Але трохи замалі нагороди. Ця подія, подібно попереднім з героями, триватиме день. А ось так виглядатиме новий квест «Печера дракона», який з'явиться в грі. Цей квест буде на території замку і проходити його можна буде героями, взявши в асистенти дракона. Нагороди за нього це сумарно сто монет дракона і одна золота драконяча монетка та різні предмети для переродження. Далі, за це вже я говорила в минулій версії, але це трішки апгрейднули і додали в сімдесят дев'яту версію. Це в звичайний стихійний виклик, тобто там, де стандартні герої є, додасться один івентовий, і він буде мінятися, коли мінятиметься наступна стихія. Тобто раніше розробники планували не в стихійний виклик додавати такого івентового героя, і там ще можна було прикликати за золоті жетони, а зробили так і тільки за самоцвіти. Але ще таке оновлення зробили, що до кожного прикликаного героя гарантовано буде випадати інструктор. Там з шансом, залежно від зірковості, двохзірковий чи п'ятизірковий може впасти, або ще може випасти книга експірієнсу. Епічна, це на п'ять рівнів, і навіть є нуль цілих один відсоток шанс на легендарну книгу. Це крута річ, але шанс, розумієте, маленький.
Ну, не знаю, друзі, робити виклики в цьому вікні, от я не бачу сенсу. Якщо хтось бачить, то напишіть. Герої будуть старіші тут, я маю на увазі той один івентовий. На фото ви можете бачити ось з тих, що були на беті, це Нілора та Рошфор. А решта героїв взагалі стандартні. Якщо робити ікс десять на якомусь івенті, то так, теж всяке Г може навипадати, але може бути хоча б якась корисна нова четвірка, чи трійка, чи герой в костюмі, чи нова п'ятірка, всяке буває. Як то кажуть, раз в рік і палка стріляє. А тут, то я не знаю, для кого таке зробили. Ще за нових героїв скажу, хто буде, хто з'явиться в грі ближчим часом і до якої події. Міміки продовжать виходити, і це вже буде мімік-емблем, тобто при проходженні ним можна буде отримати звичайні емблеми. Залишається тільки його зловити. Я, до прикладу, ще жодного не маю, це якийсь невловимий герой. Хоча, в принципі, в мене зазвичай пару спроб, дві-три, ну може на пару більше іноді, якщо є якісь підзбирані монетки. Тож нема чого скаржитись, треба, щоб дуже пощастило за малу кількість спроб його зловити. Далі знову почнуть випускати структурних героїв. Як ви знаєте, деяких старіших давали на обміні душ цього разу, але будуть вже нові. І ось яка в них буде пасивка, пов'язана з ядром. Тобто є різні зв'язки ядра, роз'їдаюча шкода чи хіл, тут буде прикликання прислужника з до тридцяти трьох відсотків ХП і п'ятдесят п'ять відсотків атаки. Це залежно від заряду. І перед тим, як вдарити, цей бот знищує всіх прислужників з цілі і додаткова шкода мегаприслужникам. Я тут трішки хвалила Гема, що вміння таке має, я про Аурокса маю на увазі. А тут просто пасивка і просто прислужник це зробить. Так, це буде рандомно, але все одно непогано. Також в них друга пасивка – це за знищення прислужника може бути мана чи ХП, по-різному в різних героїв, тож все логічно і добре продумано. Повстанці Ляншаню поповняться новими героями: жовтий Ву Йонг, синій Ву Сонг та зелений Лі Чонг. Я вже в календарі згадувала, що гобліни є нові, це будуть поки що два такі герої. Пасивка так і залишилась в них одна, але стати вже будуть вищі. Ще до випробування Беовульфа вийдуть нові герої: п'ятизірковий червоний Віглаф, жовтий Веланд та чотирьохзірковий Брека. Ну і до події Тіні глибин ще є. Це буде дві нові сім'ї – сім'я інституту та сім'я відречених. Сім'я інституту матиме бонус до генерації мани та здоров'я, а сім'я відречених – це шанс критичного удару та теж здоров'я. А також, як і інші таємні герої, вони матимуть у вмінні божевілля. Два нові маги додадуться в гру, вірніше до події Вежа магів, а сім'я Килима. Це ось такі два п'ятизіркові герої.
Ще ви, мабуть, помітили таке невелике оновлення. Тепер можна поповнювати їжу, залізо, банки зразу, не заходячи в свій рюкзак, а просто натиснувши на те, що потрібно поповнити. Так, це невелике оновлення, але це дуже зручно. І нарешті вони це зробили. Тож за це плюс розробникам. Отож, такі зміни введуться в гру і ще поступово додадуться, особливо герої, адже вони потрішки виходять до вказаних подій. Ну а нам нічого не залишається, як встигати за цим всім, проходити нові квести, події та пробувати ловити все новіших та новіших героїв, які не перестають виходити. І виходять вони з приростом, так би мовити, тобто все з вищими статами, цікавішими вміннями, іноді зовсім новими механіками і так далі. Потім на те нове вміння виходить протидія і так все по колу. Пишіть, що думаєте і як вам такі нововведення. А я хочу подякувати спонсорам каналу, ось ці чудові люди, які вирішили підтримати канал. Тож велике вам дякую. Також вже йде підготовка і тестування до вісімдесятої версії, і як тільки це закінчиться, то буде нове відео, вже відповідно по новій версії. Тож не забудьте підписатися на канал, щоб слідкувати за новинками в грі. Якщо відео сподобалось, то ставте вподобайку і можете написати будь-який комент. Буду вдячна за будь-яку активність. І обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.